Привіт, друзі! Днями на всіх мешканців Польщі чекають серйозні зміни законодавства про дорожній рух. Віднині пішоходи на велодоріжках матимуть такі ж права та обов'язки, як і на дорогах чи трасах. Відтепер всі пішоходи будуть змушені переходити дорогу лише у місцях, визначених як рекомендовані чи дозволені. Якщо ви будете переходити там, де це не можна робити, то поліція матиме змогу вас оштрафувати. Першочергово змінюються терміни. Поняття тротуари замінять на пішохідні доріжки, їх позначатимуть знаком С16. Зміни торкнуться і перетину велосипедних доріжок, позначених символом С13. І пішохідні, і велосипедні доріжки тепер будуть позначені блакитним круглим щитом із відповідним білим символом – велосипедом або пішоходом. Тепер стосовно правил. Віднині пішохід, виходячи на дорогу чи велосипедну доріжку або перетинаючи ці частини дороги, зобов'язаний буде особливо бути обережним і користуватися пішохідним переходом. Пішоходи, які хочуть перетнути велосипедну доріжку, зобов'язані перейти на іншу сторону вулиці найкоротшим шляхом з максимальною обережністю. Перехід дороги чи велосипедної доріжки поза пішохідним переходом дозволяється лише за умови, що це не загрожує безпеці руху та не перешкоджає рух транспортних засобів. Пішохід зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, а до протилежного краю дороги або дороги для велосипедів рухатися найкоротшою дорогою, перпендикулярною до осі дороги або велосипедної доріжки. Про це йдеться у 13 статті правил дорожнього руху. Окрім того, пішохід повинен завжди поступатися дорогою велосипедом, тому він не може перетинати велосипедну смугу, коли до неї наближається учасник руху. Під час перетину велосипедної доріжки заборонено уповільнюватись, використовувати телефон чи інші електронні пристрої. Пішохідні переходи на велодоріжках по країні ніхто малювати не буде. Пропоновані переходи, на відміну від звичайних пішохідних переходів, не позначені, тому учасникам дорожнього руху може бути важко розпізнати, де можна безпечно перетинати дорогу чи велосипедну доріжку. На пропонованому переході, на відміну від позначеного, пішоходи не мають пріоритету, тому вони не можуть розраховувати на те, що водії та велосипедисти поступляться їм дорогою. І наостанок про штраф. Пішоходи, які нехтуватимуть правилами щодо пропонованих переходів, загрожує штраф у розмірі 50 злотих. Тож рекомендую вам звертати увагу на всі нововведення і не порушувати правил дорожнього руху. Бережіть себе!